У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко і ця програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про цінності, які українці захищали на майданах і за які продовжують боротися і сьогодні – гідність та свобода. Згадаємо також про численні жертви Голодомору ХХ століття і як Росія використовує голод як інструмент для подавлення волі людини в нинішній війні проти України. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 21 листопада, 1367 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція 2004 року та Революція Гідності 2013-го. Учасники та учасниці Революції Гідності відіграли важливу роль у побудові оновлених Збройних сил України. Тисячі з них прямо з Майдану відправилися на фронт і одним із перших вступили до бою з російськими агресорами. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України на офіційній сторінці у Фейсбук. У Генштабі зазначають, наша свобода – це не випадковість, це суть українців. Сьогодні у нас у студії співорганізатор Євромайдану у Миколаєві, голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий день.
Тож, що для вас особисто означає День Гідності та Свободи?
Ну, для мене, як і я думаю, для більшості українців, найбільшою такою є зневагою, яку висловлювала чи виражала влада, це зневага гідності людини, зневага до прав і свобод людини, ну і зрозуміло, що обмеження прав і свобод людини. Тому ясно, що цей день символізує і гідність, і свободу, і на протязі багатьох століть якраз українці не тільки на майданах в незалежній українській державі, а й на майданах України, яка була частиною Російської імперії, висловлювали свою незгоду, завжди боролися і, на жаль, не завжди досягали успіху, але завжди були непереможними.
У нас є ще коментар, записаний до початку програми телефоном. Я поспілкувалася з керівником Миколаївського Євромайдану Тарасом Кремінем. І ось що він сказав про День Гідності та Свободи. Давайте послухаємо.
Передусім він про тривалу боротьбу українського народу за свою свободу, державність і незалежність, яка виборюється ціною найсміливіших громадян нашої держави, особливо зараз в умовах російсько-української війни. Це про нашу генетичну пам'ять, це про наш код, це про нашу відповідальність за майбутнє наших дітей, це про майбутнє цивілізованого світу, демократичного правового суспільства, де не буде місця ані корупціонерам, ані злочинцям, які, торгуючи долями багатьох українців, на превеликий жаль, залишаються у політичному просторі нашої країни. Я вірю, що кожна краплина крові, яка пролита в роки української незалежності, вона не марна, а все, що робиться нашими військовими, все, що робиться нашими волонтерами, представниками комунальної сфери, освіти, культури, охорони здоров'я, це на зміцнення, це на перемогу, це на результат. Все, що ми повинні зробити, ми повинні триматися один одного, не дозволяти ворогу посіяти ворожнечу в наших рядах, знати про внесок батьків нації у наше стале майбутнє і наш розвиток, і не забувати про те, що після кожного заходу сонця завжди світанок, який знищує ворогів.
Який найяскравіший ваш спогад про Революцію Гідності?
Найяскравіше – це, напевно, народження моєї дочки, яка з'явилася на світ наприкінці листопада 2013 року. І я взяв зобов'язання перед нею і таку присягу, що все, що я буду робити, я буду робити для наших дітей, для нашої української молоді, для нашої славної Миколаївщини, для нашої української держави. З того часу я, як лідер Євромайдану в Миколаєві, 92 дні ми тримали оборону нашої гідності. Я очолював Миколаївську обласну раду, і мені не соромно сказати своїм землякам про те, що ми не дозволили проведення ані жодних злочинних референдумів, ані приєднань до країни-агресора. Боротьба триває, вона триває за те, щоб ми були переможцями, а ми такими будемо.
Ось так згадує лідер Миколаївського Євромайдану Тарас Кремінь ті події, які відбувалися у Миколаєві, починаючи з осені 2013 року. А для вас, пане Юрію, який спомин є найемоційніший з того періоду?
Ну, я тут би хотів би, мабуть, повернутися, бо ми все більше на загальне сходимо, дійсно, бо сьогодні війна, і сьогодні в першу чергу ми пошановуємо українських воїнів. Багато тих, хто був на Євромайдані, як ви згадали, першими пішли на фронт і першими віддали своє життя. А я хотів би особливості Миколаївського Євромайдана, що Миколаївський Євромайдан був партійним у нас. Це єдине місто в Україні, де був партійний майдан, на якому стояв Демальянс, Народний рух, Батьківщина і Свобода. На жаль, вже декого із лідерів тої самої «Свободи» вже немає серед нас, немає і лідера «Батьківщини». І, на жаль, багатьох вже немає.
Із тих, що тоді так починали цей рух.
Да, плине час і багатьох забирає, на жаль, Російсько-українська війна, споконвічні українські вороги, московити, росіяни, як вони себе обізвали, на жаль, вони нищать нас уже не 30 років, а 3 століття, і ця війна в нас триває. А якщо згадати, от ви задали питання, що таке найбільш пам'ятне, то я от згадую, мабуть, в січні місяці, це вже 14-го року, коли такий лютий мороз був, уже десь там 13-15 градусів, вже в багатьох була така сумнів, ну, можливо, не треба, да, не треба ходити, да, ну, да, не треба ходити.
Можливо, да, можливо, вдома посидіти в теплій хаті, так?
Ну, і я на Майдані вони сказали, ну, я кажу, от дивіться, кажу, я наче теж не проти загальної думки, що в таку холодяку ходити, кажу, ну, але я, мабуть, зроблю як? Я кажу, я буду приходити, бо якщо навіть одна людина прийде, а ми, лідери Майдану, не прийдемо, і вона прийде і скаже, то значить Майдану немає. Тому, кажу, хтось повинен приходити, і кажу, я буду приходити. Ну і не було такого, щоб менше там 20-30 осіб все-таки навіть в лютий мороз, а так десь 50.
Це ще раз свідчить про те, що ніколи не потрібно зневірюватися і зупинятися, так?
Так, без сумніву, да, бо однаково знайдеться той, хто прийде, бо він каже, а чого я, що мене мороз там, я...
До речі, ось такі майдани по різним містам, вони були дуже важливі, тому що показати, що Україна єдина, і всі в цей момент теж разом з Києвом.
Так. І Миколаїв – це одне із міст, де був постійно діючий Майдан, де ми збиралися щодня, незважаючи ні на погоду, ні на ніч, а по суботах і неділях ми проводили великі заходи, де збиралося і 500, і 1000, і більше людей. Коли вже почулося, що Майдан може зазнати краху, то люди почали більше об'єднуватися після рішень Верховної Ради 16 січня, коли там загроза арешти була і так далі, і так далі. Люди якось більше почали гуртуватися, більше один одного підтримувати, і навіть ті, каже, хто казав, ну там вони без мене наче обійдуться, але виявилося, що і багато людей такі, що рідко коли ходили на Майдани чи якийсь протест висловлювали, вони обов'язково приходили і свою підтримку показували. І тому дійсно, що в Миколаєві ми не допустили дійсно ніяких сепаратистських рухів таких, і навіть той антимайдан, який стояв там біля Ольшанців, ми проти нього боролися. І я тут хотів би згадати Олексія Вадатурського, який теж дуже активно Олексія Панасовича багато згадують як людину, господарника, але він був ще патріотом України, і якраз ця сторінка в нього якось менше висвітлена, що він і долучився до Євромайдану, і підтримав Євромайдан. Ще треба сказати, що Миколаївський Євромайдан, він надавав посильну допомогу до Києва, весь час ми туди делегували. До речі, на Майдані скринька така працювала, і люди туди кидали кошти, на які ми викупляли квитки і їздили до Києва на підтримку, да, Київський Євромайдан.
Щоб підтримувати на Майдані Незалежності.
Це було таке загальноукраїнське явище і вільнодумство. Да. Ну, ми більше от з вами знову згадуємо Євромайдан вже 13-го, 14-го року.
Якось забувається в цьому всьому помаранчева революція, так?
Да, що помаранчевий не менш напружений був, він там ще більш напружений, там такі стички, такі протистояння були, там такі бійки. І тоді, да, дійсно, тоді влада Кучми досить сильною була. Ну, але, слава Богу, все-таки тоді і тоді.
Але тоді владі вистачило мудрості, щоб не завершилось це насильницькими діями проти...
Так, без сумніву. Ну, я сподіваюся, от ми про мудрість ви згадали, я сподіваюся, що і в нинішньої влади вистачить мудрості все-таки розігнати тих корупціонерів, які сьогодні об'єдналися навколо президента. І все-таки, бо сьогодні Україна вже в більшій небезпеці, чим вона була і в 13-му, і в 4-му році, бо тоді...
І знову ж громадянське суспільство показує свою зрілість. Тобто люди обурені, вони готові, так скажемо, висловити свій протест, але вони розуміють, що війна і не можна давати ворогу привід нас розхитувати зсередини.
Так. Ну, на жаль, влада, вона провокує суспільство і, на жаль, що може бути дійсно там неконтрольовані процеси, хоча це було б дуже на руку нашому ворогу Росії, бо дестабілізація, ми пам'ятаємо це, ми проходили це 18-й, 19-й роки, коли там зміна влади, нелегітимність влади, слабкість влади, а сьогодні...
Ну, це вже було 100 років тому, коли ми втратили державність.
Так. Так.
Тому зараз дуже важливо втримати цей момент, не, як то кажуть, не впустити цей шанс.
Тому, ну, будемо сподіватися, що все-таки вистачить сьогоднішній день, все-таки придасть їм мудрості, все-таки не повторювати ті помилки, які постійно українці роблять під час таких от критичних моментів.
Ну і не можу не згадати одну важливу дату, яку в Україні відзначають завтра, це 22 листопада, це День пам'яті жертв голодоморів, кожної четвертої суботи листопада це відбувається. І до ефіру ми записали коментар заступника директора Державного архіву Миколаївської області Костянтина Картузова.
який і розповів, як зараз ця тема висвітлюється і досліджується.
Ця складна тема активно досліджувалась протягом всього часу незалежності України, особливого поштовху ці дослідження набули в момент відсвячення 75-ї річниці цих трагічних подій, роковин цієї трагедії. Миколаївські дослідники там Шитюк, Левченко, Котляр, вони видали наукові праці, книжки, якісь окремі дослідження чи публікації. І з того часу можна сказати, що основний масив документів, він був оприлюднений і він доступний для науковців. Але цього року відбувається така унікальна подія. Державний архів Миколаївської області оцифрував колекцію свідчень свідків, які пережили голод 1932-1933 років. І ці свідчення були зібрані на виконання указу президента про додаткові заходи вшанування цієї трагедії і в 2009-2011 році. Державний архів Миколаївської області впорядкував ці свідчення, прийняв їх на державне зберігання, утворивши колекцію. І цього року ми змогли оцифрувати всі ці свідчення. І цього місяця вони оприлюднені вже онлайн, це 78 справ. Будь-який дослідник, миколаївський, український, там, будь-якої країни світу, він з цього моменту може зайти на сайт і завантажувати у вільному доступу повністю всі ці справи. Це свідчення – це вже вторинний документ, да? Тобто є у нас документи про події, які досліджували періодичні мною дослідники, а це вже такий документ, коли він більш емоційний, він більш, я б не сказав трагічний, але він більш зрозумілий широкому загалу, ніж там якась довідка про вивіз зерна, да? Коли там читаєш довідку, що там Миколаївський порт в три зміни вивозив зерно, коли люди помирали від голоду. Але то такі, знаєте, сухі цифри, таблички, схеми, там, відсотки. А це вже свідчення, яким встигли записати людей, яких вже більшості з нами вже немає. І сьогодні ці свідчення оприлюднені. Їх можна використовувати в школах, їх можуть використовувати дослідники, їх можуть використовувати студенти. Архіви зі свого боку відкриті максимально, тому що та трагедія, яка відбулася, вона не повинна повторитися. Щоб вона не повторилась, ми повинні нагадувати, ми повинні пам'ятати і ми повинні знати, що така трагічна, така чорна сторінка історії була в історії нашої держави і була в історії Миколаївщини.
На жаль, так, така трагічна сторінка вона була, і пам'ятати про неї маємо. Але ж ми бачимо по нинішній війні, що Росія голод використовує як інструмент тиску, в першу чергу на наших військовополонених. Вони, повертаючись з полону, говорять про те, що Їх морять голодом там. Тобто голод Росія використовує як інструмент терору.
Ну, як тут хотів, тут згадали про дослідників, тут я хотів би згадати Миколу Шитюка, одного із перших і одного з таких найдостойніших дослідників Голодомору геноциду. І почав він це ще досліджувати дійсно з перших днів незалежності української держави. Долучалися і Народний рух долучався до цієї теми, бо в 93-му році ми насипали курган на Херсонському шосе жертвам Голодомору геноциду з великими потугами. Потім вдалося його довести до такого до розуму, що в 2003 році за підтримки Володимира Чайки був поставлений вже сучасний курган, там оздоблений. Ну, але я хотів наголосити, що якраз тут згадується дослідження, да, науковці там досліджували, ну, але влада, в принципі, ігнорувала цю подію довгий час, і тільки
Ну, ми про це говорили не один раз, так, що
Віктор Ющенко підняв цю тему, дійсно вона стала такою загальнонародною.
якраз той період і було найактивніше дослідження цієї теми.
Да.
Багато дуже документів знайдено.
От я за це хотів наголосити. Можливо, якби ми якось активніше цю всю пропагували оці всі злочини Російської Совєтської імперії, можливо б люди якось з розумінням, але про ту тему говорили тільки там рухівці, демократи, там патріоти, там небайдужі громадяни, ті, хто пережив Голодомор. І ця тема якось, можливо, добре характеризує це вислів Леоніда Кравчука, що ми якось між крапельками. Але так, як показує історія, вже 12-річної війни з Росією, що, на жаль, між крапельками нам не вдалося проскочити. Сьогодні бачите, що ви ж кажете, що повертається військовополонене, дійсно, да.
Ну, вони практично всі повертаються з полону, вони виснажені, тому що вони не доїдають.
Вони використовують голод як терор проти українців.
Щоб зламати волю.
І так, без сумніву.
Голод вони використовують для того, щоб зламати волю людини.
І то, що витворяє Росія, це цій країні не місце, як каже, у спільноті цивілізованих країн. Ну, голод для чого був організований? Щоб Україна втратила там це, як каже, відчуття роду племені, що от ми якийсь істинно совєтський народ, там, чи що вони там собі придумали, і щоб не було ніяких українців. Тому сьогодні ця геноцидна політика Росії триває, і ці обстріли українців, і немає сьогодні місця, які б не потерпали від цих обстрілів. І це, в принципі, це геноцид українців, але сумно, що так туго, і це все якось сприймає світ.
Ну, століттями боротьби українці засвідчують про те, що свобода і гідність – це те, що у нас в крові, і ми готові за це боротися.
Я абсолютно вас підтримую і згідний з тим, що да, українці Завжди боролися за свою свободу, і вони обов'язково переможуть і збудують свою українську Україну.
І пам'ятайте, що свобода і гідність має свою ціну, і ця ціна надто висока. Тож не забуваємо про тих, хто поклав своє життя, здобуваючи цю свободу і гідність для нас усіх. Не забудьте, будь ласка, завтра у День пам'яті жертв Голодомору запалити свічку і поставити її в своє віконце. Це як нагадування усім про те, що не можна бути байдужим до таких трагедій. Дякуємо, пане Юрію, що сьогодні були у нас у студії. Нагадаю, що в студії Українського радіо Миколаїв був співорганізатор Євромайдану у Миколаєві, голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.